Заходжу в клас сьогодні наяву і бачу очі, сповнені надії, і світлом цим оживлена живу. Хай не міліє знань ясна криниця, хай засівають ниву сіячі, розумним, добрим, вічним, променистим. В руках у нас майбутнього ключі. Ось і дзвоник. Входжу до класу, двадцять пар оченят дивляться на мене, чекають. Що принесе сьогоднішній урок? Задоволення чи розчарування? Все залежить від мене, бо вчитель – диригент, і від того, як він буде керувати оркестром, залежить, чи почуємо ми витончену музику, чи суцільну какофонію. Двадцять пар очей, всі різні, всі індивідуальності, особистості. У когось очі зацікавлені, в когось байдужі, порожні. Я працюю в школі двадцять вісім років. На мою думку, сучасна наука вимагає спілкування з учнем як з партнером, не опускатися, а підніматись на рівень дитини – така мета більшості інновацій. Учитель повинен замислитися не над тим, як знайти якомога більше інформації, а подати її в цікавій доступній формі, а над тим, як привернути інтерес учня до навчання, до свого предмета, як домогтися, щоб учень, який не виконує домашнє завдання і відсиджує уроки в школі, працював. Такі можливості дають інтерактивні види і форми роботи. Для мене учень – друг. Можливо, на моїх уроках не ідеальна тиша, але учні з інтересом виконують завдання, читають твори, займаються власною творчістю, створюють проекти. Не забувають мене випускники, хоча вже самі мають родини або десь навчаються. Ті оченята горять, вони не байдужі. І це моє вчительське щастя. Скільки ще буде тих дзвіночків? І моє завдання – не дати згаснути цьому вогникові, підтримувати його своєю майстерністю, небайдужістю та розумінням. У кожного є доля, є талант, і кожен має в серці Божу іскру. Я прагну у житті творить талант, плекати долю доброчесну й чисту. Хоч не працюю я на фабриці зірок і не хапаю жменя моїх з неба, я йду вперед, і кожен вдалий крок роблю відважно, коли є потреба. Я з гордістю і ще відповім, я не простий, я є щасливий вчитель, я педагог, я диригент оркестру, що творить найчудесніше – людину. Я прагну вирости до висоти маестро. Для цього я навчатися повинна любові до кожної дитини, добра, що є одвічним скарбом, натхнення кожну мить і щохвилини і радості, що є найвищим лавром. Моє життя – турбота про дитину. Досвід – найкращий учитель. Моя методична проблема з виховної роботи – метод проекту як засіб виховання юного громадянина-патріота. Впроваджувати національно-патріотичне виховання Розпочала, коли стала класоводом. Обов'язковими стали родинні свята народознавчого та національного спрямування. У тісній співпраці вчителя музики, організатора школи, батьків із класоводом діти поринали у світ казки, уяви, творчості. Кожне свято-проект приносило дітям масу вражень та переживань. Я вважаю, що коли по завершенню роботи звіт по проекту дитина отримає задоволення, то це вже половина успіху. З теперішнім класом у зв'язку з подіями в Україні обрали напрямок суто патріотичного виховання. З року в рік у своїх вихованцях старає викликати паростки доброчинності. Саме засобом проекту діти краще осмислюють суть цього поняття. Використовуючи активні методи навчання, я переконалася, що учні краще почали аналізувати, зіставляти, виділяти головне, вміло застосовувати набуті навички на практиці, набули комунікативних навичок. Підвищується інтерес учнів до знань, зростає самоповага. Тому я впевнена, за активними методами навчання майбутнє. Постійне впровадження їх у практику роботи робить процес навчання значущим, орієнтованим на особистість учня і дає, врешті-решт, вагомі здобутки. Зараз я вже можу говорити про результати своєї роботи. Я маю випускника початкової школи, який вміє орієнтуватися в різних життєвих ситуаціях, критично мислить, використовує сучасні технології, формує і відстоює власну думку, вміє працювати з інформацією, комунікабельний, уміє працювати в колективі. Отож метод проєктів – це спосіб ставитись до дітей таким чином, щоб пробуджувати в них все найкраще, а потім дозволяти їм повірити у себе якомога сильніше.
Оплотом волі, сили і добра стоїш велично, армія, однині, ти по обидві сторони Дніпра і вірно служиш ненці Україні.
Будь мужній і будь достойний, ти слави своїх батьків, відважний український воїн, нащадку самих козаків.
Дорогі наші хлопці-орлята, ми слідкуємо за вами щодня, молим Бога, щоб вас не здолали, щоб скоріш скінчилась війна.
Ми по телеку бачимо щорання, як ви билися мужньо вночі. Радості мало, хіба що страждання, але ми раді, що ви живі.
Ми з тобою одної крові, ти став мені рідним солдатом. Я пишаюсь, мій брате, тобою, на війну пішов, щоб нас захищати.
Вчись молитву людей відчувати, вона буде мов щит закривати, та в окопах щодня захищати, в небезпеці тебе рятувати. Ти пробач за холодні ночі, ти пробач, що не доїдаєш. Я підтримати тебе хочу, сподіваюсь, ти відчуєш.
Скажи, дідусь, що діється у нас? Ти янгол, і тобі з небес видніше. Тут знов настав страшний воєнний час. На Україні вже немає тиші.
На сході пекло, гинуть хлопчаки, вони й дідусь ще зовсім молоденькі, а дехто без руки чи без ноги, сліз водоспади виплакали неньки.
Дідусю, Бога миру попроси для нас, своїх дітей, своїх онуків. Мир в Україні воскреси, немає сили бачити ці муки.
Дідусю, в Бога правди попитай, до українців він завжди привітний, бо знає, що нікому рай без неба України не потрібний.
Забрав тата в армію давно, на полігон, а потім на АТО. З тих пір світлину рідного отця дитина притискає до лиця. Дзвінок від тата, слава небесам, дарує віру блиск її очам, та смуток не вивітає чомусь, і ось АТО вертається татусь.
Та не додому в госпіталь іде, бо ранений, осколки в тілі є. Та друг дитини в татка бойовий, спасибі Богу, що лишив живий.
Повернувся солдат додому, і домівка його зігріла, зняла тяжкість війни і втому, так як дім тільки рідний вміє.
Коли закінчиться війна, розжарена від бомб земля воскресне, ти знімеш з себе автомат герою, бронежилет, і не секрет тепер ти великий воїн і солдат. А ти живи, живи, герой і брат, великий воїн і солдат, за всіх, хто не прийшов з війни, з безодні. Живи, живи на цій землі, святій та рідній Україні.
Рідненький мій солдате, мій янголе, про тебе ні на мить не забуваю. Я Бога благаю за твоє життя, хай збереже тебе примхлива доля.
Щоб оминула тебе куля і біда, щоб вірні друзі були поруч завжди, щоб не здригнулась твоя рука, коли зробити тобі вибір буде тяжко.
За працю дякую тобі, вишко солдат, схиляйсь низько на коліна у пошані, стискай сильніше в руках автомат, немає сили бачити ці муки.
Вертайтеся, ріднесенькі, живими, хай янголи вас захищають, своїми крилами святими, від куль ворожих закривають.
В школі дуже всім цікаво, рідко згадується мама, бо у класі нас щодня кличе гра у світ знання. Ну а як же без масовок? Нумо грати у автобус. Налаштуємося на завтрашній день. День
Робочий закінчився, добігав свого кінця. На уроках потрудився, на перерві гарно вівся, заслуговує оце. Завтра буде день прикольний, він удачу принесе. З радістю прийду до школи, хай нам завтра повезе. Хай нам завтра повезе, хай нам завтра повезе. Є!
Стали рівненько. До побачення.
До побачення!